Да, користуйтеся ременями безпеки, зрозуміло?
Присаджуйтесь в машину. Докази є у вас?
Е, стосовно чого?
Що водій їхав без цього, без ремня?
А е, ви до чого?
Оказую юридичну допомогу, інспектор.
Кому?
Водію, присаджуйтесь в машину.
А ви ж розумієте, що з водієм проводиться профілактична бесіда.
Для начала того, щоб провести профілактичну бесіду, у вас повинні бути докази правопорушення.
Водію, е, водію,
У вас доказів немає.
е, е, будь ласка, не показуйте свою невихованість, не куріть в моїй присутності.
Бажайте водителю щасливої дороги і до побачення.
Мені це...
Ти лучше розкажи, як ти взятки з цих береш, блядь, з трактористів, блін.
Е, взятки, ви не матюкайтеся, ви не матюкайтеся.
Та я як захочу, так як і буду говорити, понімаєш?
Ви не матюкайтеся, понімаєте?
Я як захочу, так і буду говорити, Капітоненко.
Баглає, ви не матюкайтеся. Ви розумієте чи ні?
Їжджайте, мужчина.
Ви розумієте чи ні? А то ви матюки...
Розумію. Я як захочу з тобою, так і буду говорити. Ти мене поняв?
Та не тикайте мені.
Та ти мені, блін, вообще ніхто, понімаєш?
Та не тикайте мені. Ви розумієте чи ні? Ви мені не тикайте.
А то що?
А то що, нічого.
А то що?
Я вам розповідаю те, що ви мені не тикайте.
А ну вже правопорушення устраніть, блін.
Яке правопорушення?
Воно як остановили водія. Там є п'ятнадцять метрів від пішохідного переходу.
Шановні.
Бабло косите, як завжди, блін.
Та ніхто не хоче.
А що робите, блін?
Косить. Тут як бабло косить.
Косите, блін.
Докази які то.
Я тобі привезу цього тракториста, блін, будь готов, блін, я тобі кажу.
Та як собі хочете, хай хоче.
Привезу, побачиш.
То ваше право, ви розумієте?
Тут в суботу в Мироновці буде дорожній контроль, готовтеся. На суботу я вам кажу, блін. Готовтеся, хлопці.
Ви всі брусівки все, ви таке несенітницю говорите, що взагалі.
Несенітницю? Та вам, вас там пів села як побачать, то винесуть з того села, я тобі кажу.
Да.
Та пошов ти на. Розказує, блядь.